Це я вже четвертий рік окунаюся. Ну, не знаю, я вірю в те, що я не буду хворіти і всі мої гріхи змиються. Спочатку холодно, а виходиш так легко, так спокійно, знаєте, так, о, вже бачите, вже я геть і не трясусь, вже мені добре.
Нет, я уже лет 10 ныряю, и поэтому от меня даже пар идет. Мне настолько комфортно и хорошо, что и вода святая до сих пор.
Первый раз за компанию. Хорошее впечатление, очень хорошее. Ничего не чувствуешь. Абсолютно. Холод, а потом тепло.
Ну, відчуття хороші. Ну, раніше теж в городі ниряв. Тільки, правда, це другий раз.
Це моя перша спроба, відчуття чудові, хоча зранку в мене був такий мандраж, нібито перед іспитами. Ось, але все дуже гарно. І дуже гарно те, що все підготовлено і досить зручно все. Я раджу. Перший досвід, і він вдалий для мене. По-перше, це відчуття єднання з Богом. Ось, звичайно, що думки мають бути також чисті, для цього треба себе готувати. З вечора я трошечки вже все продумувала про своє життя, як я маю далі прожити. Звичайно, підготовка і в будівлі була, все прибрала до сьогоднішнього дня. Ну, ось так.
Отлично, не, мы много лет детьми, ребенок меньше 6 лет, старше 12 лет, покупались, все хорошо. И тут на Первозвановке, на Николаевке, где время заставала там.
Вже 10 років традиційно на Водохреща занурюємося, очищуємо тіло, душу, зцілюємося. І це дуже здорово, корисно. І відчуваю себе щасливою, бадьорою. І вам рекомендую. 10 років на Тихій гавані, також були на Орлиному гнізді. Де є ополонка, де правлять, де батюшка опускає хрест, і туди ми зразу всі йдемо і окунаємося, і зцілюємося. Бадьорість, заряд енергії, прилив енергії.
Я вдруге купаюся зараз, і мені того дуже хотілося, і погода дуже сприяє тому. Всіх зі святом вітаю, і для мене також це дуже блаженна свята вода являється. Тому мені дуже хотілося оздоровитися на весь рік і побажати всім щастя і здоров'я. Відчуваєш якусь легкість у тілі. І те, що ти виконав, те, що і для себе пообіцяв, і те, що хочеться кожному християнину, я думаю.
Ну, вдруге. Перший раз в Пєсках в зоні АТО. Це вдруге. Ну, холодно. <laughs>
Очень холодно, очень.
Я щаслива, я здорова, всім рекомендую, всім гарного настрою. Христос розхрестився в річці Йордані. З святом вас!